Ви слухаєте Українське Радіо, з вами Наталя Соколенко. І зараз говоритимемо про тарифи на комунальні послуги, що і наскільки зросло минулого року і які прогнози на рік дві тисячі двадцять четвертий. Цю тему ми обговоримо з нашим гостем. Я вітаю у студії Українського радіо Олександра Сергієнка, директора аналітично-дослідницького центру «Інститут міста». Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго здоров'я всім.
Отже, давайте поглянемо спершу у рік минулий, дві тисячі двадцять третій рік. Він в сфері комунальних послуг, напевно, позначився тим, що в якихось гігантських масштабах збільшилися борги українців за сплату чи не сплату комунальних послуг, які були надані. Там уже інше питання, чи їх отримано, якої якості отримано, хто їх отримав, пам'ятаєте, були численні історії про те, як отримували ці комунальні послуги насправді окупанти на Чернігівщині, Сумщині, на Київщині, а люди потім отримували величезні якісь платіжки за газ, електрику, ну тому що росіяни не те, що не економили, там вони ледь хати не порозносили від того, на якій потужності вони споживали газ і електрику. Але це, будемо чесними, радше винятки, так, тому що якщо ми говоримо про борги, то вони зростали скрізь і в Києві, і в інших великих містах. Що сталося? Чи можна було цього уникнути?
А, ну, давайте внесемо ясність. Перш за все, про окуповані території. Є постанова Кабміну ще двадцять другого року, там буквально через місяць після початку Великої війни, яка звільняла людей, що були під окупацією, від цих платежів. Тому
Але платіжки вони отримували, і засоби масової інформації це висвітлювали, так.
я розумію, да, ну ми ж, <laughs> ми ж розуміємо, як, як працює на, на, наша комуналка.
Угу.
Дійсно, є постанова уряду, але практичну реалізацію, поки вона дійде на місця, поки її відпрацюють, треба програму переписати в комп'ютерну. Тому це, це техніка. Давайте на це зважати, що це так швидко не робиться.
Угу. Ну, я ж сказала, що це радше винятки такі історії.
<clears throat> Да, тепер щодо колосального зростання заборгованості. Такі чутки періодично йдуть в інформпросторі. Люди, не вірте, будьте спокійні. Значить, є у нас офіційну заборг... цифру заборгованості видає тільки Державний комітет статистики, Державна служба статистики.
Так.
Але зараз вона закрита, вона цю інформацію не збирає, ну і з зрозумілих причин, тому що зібрати її вкрай важко, а на окупованих чи прифронтових територіях взагалі неможливо.
А, тому ми можемо тільки там робити якісь припущення і прогнози щодо зростання заборгованості. Але
Ну от ці припущення і прогнози, як ви кажете, в медіа, наприклад, в етері Громадського радіо озвучив Олексій Кучеренко, колишній міністр Ж К Х, нині народний депутат, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з енергетики. І тут важливо зазначити, фракцію він представляє Юлію Тимошенко, БЮТ вона зараз називається. Та? Це дуже важливо в цьому контексті. То от він каже, що борги українців вже сягнули тридцяти п'яти мільярдів гривень, і от він, знову ж таки, робить ці оцінки за тим, яка в нього інформація є. Наприклад, в Дніпропетровській області борги оцінюються в чотириста сімнадцять мільйонів гривень, у Києві в двісті шість мільйонів гривень. І якщо брати всю країну, тут я цитую Кучеренка, то сміливо можна множити це число на десять, і відтак отримуємо цифру заборгованості українців за комунальні послуги у тридцять п'ять мільярдів гривень. Але ви, пане Олександре, ставите під сумнів ці розрахунки?
так, ставлю під сумнів. Ну, по-перше, тут е, треба визначитись, за який період вона утворилася, тому що насправді е, на кінець двадцять першого року, тобто до початку війни, загальна заборгованість по всім комунальним послугам складала від сімдесяти трьох до вісімдесяти двох мільярдів гривень всього населення по всім послугам.
Mm. Угу. Угу.
Це приблизно три місячних платежі. Ну, уявляєте, що все населення має <laughs> тричі сплатити за один місяць, щоб покрити цю заборгованість.
Mm. Ну, це не так вже й багато, ну, насправді.
Тобто, а ви,
Кожен з нас допускає таку заборгованість протягом життя.
вибачте, а ви готові за один місяць сплатити в чотири рази більше?
Ну, за один ні, але за півроку так, напевно.
От. <laughs> Значить, ну тут там є свої тонкощі, наприклад, те, що ця заборгованість динамічна, там цей місяць ви заборгували, а я заплатив, а наступний навпаки.
Угу.
Тому е, заборгованість, вона е, проблемна була взагалі. Я знаю тільки один період, ну тут <laughs> ви згадали Юлію Тимошенко, тому я політику уникаю, але коли Юлія Тимошенко була прем'єр-міністром, це десь середина двохтисячних років, да, от тоді це єдиний період в Україні, коли впала, різко впала заборгованість.
Угу. Угу. В шостому році.
Тобто люди після <clears throat> кризи почали отримувати зарплати і швиденько погасили. Взагалі це характерно для українців.
рівень платежів за всі роки спостереження, от моє, <laughs> моє особисте, яке я на основі статистики роблю, рівень платежів населення дев'яносто чотири-дев'яносто шість відсотків.
Угу.
Тобто люди насправді платять регулярно, і ті казки там, що хтось там багаті заборгували, ну, вони відповідають реальності на Печерську. Печерськ в Києві виявляється найбільший боржник.
І знаєте, ще оболонські липки.
<laughs>
Я на власні очі бачила в під'їздах такі оголошення від ЖЕКів і, і перелік квартир з гігантськими заборгованостями, чого в мене в Голосієво, наприклад, немає.
Да, тому що люди... <laughs> Да, да, да. Люди там просто купили квартири, вони там не живуть. І для них е, зробити заборгованість на рік, а потім прийти і заплатити за два роки вперед, це елементарно.
Угу. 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 Зрозуміло.
От.
Тобто ви закликаєте не користуватися припущеннями і гіпотезами, а дочекатися офіційних даних, так? І що ситуація може не виглядати настільки катастрофічною.
Так. Е, ну, тут ми, звісно, очікуємо, що люди, які поїхали за кордон, а це шість мільйонів триста сорок три тисячі за даними ООН, не військовий, <laughs> а комісаріат ООН з прав біженців, він регулярно отримує від урядів всіх країн Європи цифри, і от він, він їх зводить і у себе на сайті виставляє.
Угу. Угу. Угу.
Тобто шість мільйонів триста сорок три тисячі біженців з України, які отримали офіційний статус. Зрозуміло, що з тих шести мільйонів знайдеться якась частина, яка не платить.
Але більшість платить, я можу це говорити по е, членах моєї сім'ї, які мені переказують на картку Приватбанку і просять, і прямо так, знаєте, така дисципліна, щоб я не пропустила дня, щоб не заплатила.
От, ну. Пра... Правильно роблять, да.
А, ну, а це пенсіонери, пенсіонери, розумієте?
Правильно роблять, да, щоб не накопичувати цей борг.
Так.
Це у нас, можна сказати, в генах сидить.
Угу. Угу.
Українці не люблять борги. Тим паче після кризи дві тисячі восьмого року, коли там набрали кредитів, а потім все це луснуло, то українці дуже е, обережно <laughs> залазять в борги.
Угу. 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 Знаєте, пишуть нам уже наші слухачі, я, до речі, нагадую, студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. От е, слухач Сергій звати його, і пише, заборгованість ще значно зростає у зв'язку з надуманими типами послуг, наприклад, за доставку, обслуговування, які явно не здійснюються, за газ, воду, тепло, скільки можна дурити людей. Я думаю, тут мається на увазі, це вже така давня проблема, що з'явилася у нас така окрема послуга доставка газу. А чого нема тоді доставки електроенергії?
Є, є.
Є вже? Та, вже є, так.
Насправді, да.
Ага.
Значить, пояснюю для всіх, любі українці, не лякайтеся.
Угу.
Україна приєдналася до третього енергопакету.
Угу.
за яким передбачено, да, Є С, розділення виробництва, постачання і розподілу.
Європейського Союзу, так? Ага. Угу.
Ну, постачання мається на увазі, що є е, облгаз або е, якесь е, Васильків, Київенерго, яке ДТЕК. От.
Угу.
У них дроти, у них трансформатори, вони до вашого лічильника подають електрику. А є ще третій гравець, е, який називається постачальник. Він формально купує на енергоринку електрику або на газовому ринку газ і продає його населенню. Оце його функція – купити, продати.
Угу.
Він нічого не достає, не...
Просто у нас ці, ці, ця вимога виконувалася, виходить, формально до початку широкомасштабного вторгнення, якщо ми говоримо про облгази, які контролювалися Фірташем, так?
Ні, там, <laughs> розумієте, там це почалось з першого січня дев'ятнадцятого року. От.
Угу.
Раніше все це, всі ці от три послуги, постачання, розподіл і виробництво, воно сиділо в одному тарифі. А потім, оскільки енергопакет Є С розділив це, значить це мають бути різні компанії. Це зроблено для того, щоб створити конкурентне поле, щоб ви ж зараз, наприклад, люди не знають, але ви можете купляти електроенергію не в Київ обленерго, а в Житомир, чи в Львів, чи в Закарпатське.
Угу.
Тобто ви можете купа-, купляти будь-у кого, розумієте?
Угу. Ну, а взагалі цей енергопакет, третій енергопакет Європейського Союзу, він був розроблений, зокрема, для того, щоб не допустити монополії російського «Газпрому». Тобто, що він, якщо ми говоримо на прикладі «Газпрому», що він, по суті, передбачає, що компанія російська «Газпром», вона може за енергопакетом європейським, Європейського Союзу або видобувати газ, або володіти трубою, або постачати кінцевому споживачеві.
Да. Абсолютно, абсолютно.
Однак, от, на жаль, Німеччина сама порушила цей енергопакет, коли дозволила «Газпрому» будувати Північний потік два.
Ну, ви знаєте, чим це закінчилося.
Так? І, ще, так, і чим це закінчилось?
<laughs> Да.
Так, ну, то, так.
Тому зараз це, це питання абсолютно не актуальне.
Але ви знаєте, я от вперше чую, що від, від вас, от як від експерта, що це такий наш заділ на майбутнє, на створення справді конкурентного ринку для постачальників всіх комунальних послуг, як це є, наприклад, у Великій Британії. Кожний будинок у Лондоні має е, різних дуже постачальників. Хтось, е, десь, кажуть, до п'яти-шести постачальників електрики, і газу, і тепла.
Да, да,
І ти як е, вибираєш собі, десь акційна пропозиція є, десь тобі пропонують одразу там за п'ять років сплатити і так далі.
да.
Продовжують надходити запитання і, зокрема, на цю ж дотичну тему, що пише нам Світлана із Мукачевого, і пише ось що, що в Мукачеві є абонплата за використання води. Це крім плати за воду та каналізацію, яка сплачується до Мукачівського водоканалу. От просить слухачка наша роз'яснити, чого це ще й за абонплату, куди йдуть ці гроші.
Значить, це те, що сидить всередині, всередині розподілу. Тобто за те, щоб вам подати воду або газ, або електрику, треба утримувати мережі, газові, водомережі. Навіть якщо ви не споживаєте воду, але ж вам женуть її, насоси працюють, труби лежать, їх ремонтувати треба, зарплати треба платити. Навіть якщо ви не споживаєте, всю цю мережу треба утримувати. І от ви частина оцього тарифу її виділили окремо, що ви сплачуєте за утримання мереж або плату, а якщо не споживаєте, то за це ви не платите. Це нормальний розподіл, він існує в усіх країнах.
Зрештою, якщо ви колись надумаєте продати свою квартиру, то до квартири мають все-таки не діряві труби бути прокладені. Ці дірки має хтось або латати, або не допускати їхньої появи. Дякую. Я думаю, що наші слухачі мають бути задоволені такою відповіддю, але чим вони можуть бути незадоволеними, але давайте говорити, чому це варто було робити, тим, що на дванадцять, на дванадцять відсотків торік зросли ціни на комунальні послуги в Україні, і це вже дані, це вже не чиїсь припущення, а прогнози, це дані Державної служби статистики. І от, зокрема, стрибок тарифів відбувся у червні дві тисячі двадцять третього року, тоді ціни на електроенергію зросли майже на сімдесят відсотків, а слідом за ними відбулося зростання тарифів на інші комунальні послуги, зокрема на утримання та ремонт житла три і чотири відсотки, водопостачання нуль цілих вісім десятих відсотка, прибирання сміття п'ять з половиною відсотків, ну і на електроенергію, як я вже говорила, майже сімдесят відсотків. Наскільки це було виправдано, таке величезне зростання, аж на сімдесят відсотків на електроенергію, ну і ще й у рік війни, другий рік широкомасштабної війни.
Значить, по електроенергії можу пояснити, я колись рахував, є ринкова вартість електроенергії. Вона десь в районі п'ять-п'ять з половиною гривень за кіловат. Значить, ми до, <laughs> до, до цього підвищення отримали гривна сорок чотири. Підняли, ну, майже вдвічі, ну, там не сімдесят відсотків, там більше, два шістдесят вісім. Так?
Але до ринкової вартості це ще половина. Значить, це політичне рішення уряду.
Угу.
Ну, я не буду погане, хороше, хай люди самі вирішують, але це політичне рішення. Але ж треба компенсувати оту різницю між п'ять з половиною гривень і два шістдесят вісім. Я, яким чином вона компенсується? Е, Енергоатом. Він виробляє дуже дешеву електроенергію.
Угу.
Е, зараз не згадаю, але там копійки якісь смішні.
Угу.
От. Але е, і на нього покладають оці спеціальні обов'язки е, по здешевленню оцього тарифу. А, але це ж, розумієте, це б'є, зрозуміло, що це б'є по самому енергоатому. Е, він там щороку втрачає там десятки мільйонів, які він міг би отримати. І е, є ще один момент, що е, бізнесу, от стоїть кіоск, ви йдете до метро, стоїть кіоск. Він отримує електроенергію не за два шістдесят вісім, а за шість, за сім, за вісім.
Угу.
Скільки йому виставить обленерго чи Київенерго?
Угу. Як промисловому споживачу, так.
Да, абсолютно.
Угу.
О, а, а, а те ж саме заводи, контори якісь, ну що завгодно.
Угу. Але скажіть, чому треба вирівняти оцей так званий промисловий і так званий споживчий тариф?
Да всі люди, мабуть, знають, що, що є таке перехресне субсидіювання, коли частину тарифу від людей перекладають на промисловість, а промисловість – бізнес.
Угу. Угу. Так чому це погано?
А що бізнес робить? В нього піднімається собівартість, він перекладає на вартість своєї продукції. І люди все одно виймають гроші ці з своєї кишені і віддають його через бізнес, віддають в енергосистему. Тут це дурити сам, самих себе. І про це нам іноземні партнери говорили там з дев'яностих років, коли почали сюди їздити і розказувати, як у них це працює, що це треба зліквідувати.
Угу.
От. Зараз така ситуація, що зліквідувати це неможливо. Всі, всі це розуміють. Але ми повинні в голові у себе тримати, що така проблема є. І рано чи пізно ми маємо її вирішити.
Угу. Ну, тут є ще одна проблема – корупційні ризики, коли хтось в ручному режимі вирішує і направ... нараховує комусь промисловий тариф, а якомусь реальному промисловому об'єкту нараховує тариф як просто споживачі, чим займався, наприклад, знаменитий Онищенко і його компанії.
Ну, да, ну, ну вони взагалі нахабно робили, да.
Він зараз в розшуку а, за кордоном. Ну так, але вони робили рівно це саме, так.
Вони, вони купляли, казали, ми для населення купляємо, а насправді продавали <laughs> промисловості.
Так. І е, народний депутат Дубневич робив те саме і теж у розшуку.
Всі, всі, да, це.
Так, тобто це, цю, цей корупційний ризик, очевидно, треба прибирати.
Дуже багато, знаєте, у нас запитань, прямо сипляться на наш вайбер запитання до вас, пане Олександре, і от, от поширено досить запитання, що доходи у нас і в Європейському Союзі, ми в першій частині програми згадували Європейський Союз, як там люди платять, і ми тепер за такою ж схемою окремо за сам товар, окремо за постачання, за постачання, окремо за утримання тих же труб і інших мереж. Але нам пишуть слухачі в Європі ж доходи більше. От що ви про це скажете?
Сто відсотків. Ми бідна країна, насправді. І, і дійсно нам скрутно. Наші доходи не дозволяють нам жити е, от спокійно, скажімо так. Не, не, не як в Європі, а спокійно.
Угу.
Особливо, якщо е, там люди літнього віку виходять на пенсію, то це взагалі катастрофа. От пенсіонер дорівнює бідна людина. У нас більшість отримувачів субсидій – це пенсіонери. Ну, така у нас економічна ситуація. На жаль, у нас в нашій продукції частка заробітної плати дуже низька, порівнюючи з західними країнами.
Угу.
Як з цим боротися? Ну, не знаю. Це, це питання до політиків. Як зробити так, щоб е, зарплати у нас були більшими?
Щоб виробник і постачальник електроенергії пан Ахметов не купував замки у Франції.
Да.
Один з найдорожчих, в принципі, таких угод було укладено в світі з купівлі нерухомості. Це в двадцять першому, здається, році придбання такого замку, ну і іншої нерухомості.
Фірташ чи Ахметов?
Ахметов, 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 так.
Ахметов, да, правильно, Ахметов, да.
Так, ну, зрозуміло, це питання дійсно політичне, це має бути докорінна антиолігархічна реформа для того, щоб була реальна конкуренція.
Але є плюс, да. Є, є один плюс, який?
Так, а який? Так.
А, десь рік тому було скасовано монополію ен ка ер е ка пе на встановлення тарифів.
Угу.
І зараз практично, от зараз я поясню, чому зростання цих тарифів відбулося.
Угу.
А зараз практично на місцях місцеві органи виконавчої влади встановлюють тарифи практично на всі послуги, крім е, газу і електроенергії. От. Чому це плюс? Та тому, що е, за ті п'ятнадцять чи двадцять років, які тарифи встановлювали ен ка ер е ка пе,
Дайте нагадаємо, як розшифровується ця абревіатура.
е, Національна комісія регулювання електроенергії та комунальних послуг.
Національний. Угу. Ну, це, звісно, це нісенітниці, це просто алогічна діяльність цього органу по встановленню тарифів на вивезення сміття в Броварах, та, наприклад. Ну, це ж смішно, так.
Ні, ну, здається, сміття вони не встановлювали, да, але все інше, вони все інше регулювали.
Добре, що це не, не регулювали, да? А що вони регулювали? Ага. Ага.
Але внаслідок їх...
А, утримання житла, наприклад, регулювали, та?
Ні, от утримання і е, вивіз сміття, вони раніше в одній послузі сиділи, це місцеві органи.
Теж, теж. Угу. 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 Угу.
А все інше – вода, газ, електрика, тепло, все контролювали ен ка ер е ка пе.
Угу. Тепло. Угу.
І вони доконтролювалися до того, що е, заборгованість, дебіторська заборгованість підприємств теплокомуненерго зросла там в два з лишком рази, а водоканалів теж в два з половиною рази. Тому що це було не, неефективне контролювання.
Тому що це не ринкові були тарифи, так? Угу.
От, наприклад, газ е, зростав в ціні, а ен ка ер е ка пе проводив зміну тарифу там через півроку. За цей час накопичувався борг, і зараз, наприклад, борги теплокомуненерго сто мільярдів гривень. І уряд зараз заборгував тридцять шість мільярдів, які він має от буквально зараз віддати ще минулого року підприємствам теплокомуненерго за оцю різницю в тарифах, тому що вони купляли газ по одній ціні, а населенню віддавали тепло, ніби газ дешевий, розумієте?
Угу. Угу.
І вони зараз в боргах, і, і це проблема. Але плюс є в тому, що зараз місцеві органи влади встановлюють тарифи. От в Києві, наприклад, мер Кличко і його заступники один за одним заявляють, що до кінця воєнних дій тарифи зростати не будуть на тепло, там, на воду.
Угу.
От. Але це Київ, він має фінансовий ресурс. А, наприклад, да, Чортків, там е- мер Шматко, Володимир Шматко, я з ним кілька років тому спілкувався, і там у них щось, зросла електроенергія, а у них там подача на сто метрів вгору води.
Величезний бюджет, так. Угу. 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 Угу.
Він чорний сидів, тому що йому треба оголосити населенню, що буде зростати вартість води. От, розумієте?
Угу.
І в, в невеликих містах це проблема, але е, зрозуміло, що будь-який мер хоче перебратися на наступний термін, і він не зацікавлений піднімати тарифи, бо це йому мінус, да.
Тобто треба це сприймати як такий крайній захід, якщо вже піднімають, значить треба розуміти, що це потреба.
Да, да, значить, і це, да, і це от, да, це тиск на мерів усіх міст, які встановлюють тарифи, що вон, оцей електоральний тиск, що вони не будуть на цьому наживатися.
Угу. Угу. Ну, і треба бути дійсно чесним мером, як, наприклад, мер згаданого вами Чорткова, він ветеран АТО, досить відома особа.
Да, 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 ви його знаєте, відомо. <laughs> Да.
Так, так, він, ну, він вміє пояснювати свою політику, я думаю, і, і показує свою транспарентність перед е, виборцями, перед громадою.
Угу.
І я думаю, один от з таких інструментів комунікації, пояснення для мерів українських міст, чому це треба робити, підвищувати тарифи, щоб утримувати в належному стані мережі, їх міняти, оновлювати, можна використовувати оці випадки виходу з ладу тепломереж, за якими ми спостерігаємо і радіємо в російських містах навколо Москви і в самій Москві. Але от чи є загроза таких катастроф у нас, пане Олександре, що ви скажете? І що робити, щоб не допустити?
Є, є загроза є і є рецепт, як боротися. Значить, е, Я вже вам казав, що первісне накопичення капіталу в Україні там з дев'яностих років і далі, коли хтось сідав на теплокомуненерго, от у нас же є в приватній власності, водоканали є в приватній власності, він, він робив що? Він намагався, сів на ренту, зняти якомога більше грошей, а нічого не вкладати. Ну, це логіка капіталіста. Тому тут важливо, щоб такі...
Ну, капіталіста, чия власність не захищена.
Ну, да, бо він, да, прийде наступний президент і все забере.
<laughs> Ну, ми ж не будемо з вами як Карл Маркс, так, що за, за триста відсотків прибутку підприємець готовий продати рідну мати.
<laughs> Да.
Може, і не готовий, якщо його власність захищена, і він може інвестувати і розраховувати на те, що її не заберуть.
Ну, да. Те ж саме з землею, наприклад.
Угу.
Експлуатують землю нещасно, нещадно, тому що вона в оренді.
Угу.
От.
А приватній власності то вже...
Коли його питаєш, а якби це була твоя земля, хіба б ти сіяв підряд три роки одну кукурудзу?
Угу. Угу. Угу.
Ні, не сіяв би. От саме тут. Тобто не робилося оновлення основних фондів.
Угу. А зараз робиться? Наскільки це взагалі можливо?
Зараз лише той, хто спроможний економічно.
Угу.
От Київ, там, Львів, Дніпро, вони спроможні економічно вкладати кошти в перекладку мереж.
А що робити нашим слухачам, наприклад, з Золотоноші?
Що
От як громада з, ну, з мером, з депутатами має, напевно, тверезо подивитися на цю проблему і щось вирішувати?
я можу пояснити як рецепт короткостроковий. От, як це робив Київ.
Давайте. Угу.
Перше, що <laughs> зробив там Пантелеєв, це заступник Кличка по Ж К Х, коли він прийшов, сів на це старе господарство, де там сімдесят чи скільки, вісімдесят відсотків труб відпрацювали гарантійний термін двадцять п'ять років, тобто вони, може, і далі працювати, але ніхто не гарантує, що, да, що порве.
Але гарантії не стануть такі, як в Москві, та?
Да. Що вони зробили? Вони почали закупати техніку. От, е, створили парк, ремонтні бригади.
Угу.
От, і як тільки щось рветься, вони туди їдуть, бамс, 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 за кілька годин вони лагодять. Коли ото порвало на Ocean Plaza, <laughs> от, я пам'ятаю, диспетчерса комусь з журналістів каже, та що ви піднімаєте хай, у нас кожен день по десять поривів, а ви за цей порив <laughs> схопилися.
Угу. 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 То, то треба громаді просто тверезо дивитися, та?
Треба швидко, да, швидко ремонтувати. Ну, це короткостроковий рецепт.
Угу.
А далі, звісно, іншого шляху нема, ніж е, замінювати мережі.
Я пам'ятаю, в Варшаві була така масштабна реконструкція цього господарства. Тепер до кожного будинку йде дві труби гарячої, дві труби холодної води, але самі варшавяки, вони отримували багато років платіжку з цією, з рядком, де було погашення величезного кредиту, який Варшава брала на це утримання. Тобто не уряд, ні хтось там, ні якась західна допомога, а самі варшавяки сплачували оцю інвестицію.
От. От сто відсотків. Мер має бути господарем, перш за все.
Угу.
От.
І одна хвилина буквально є. Як ви ставитеся до рішення уряду про припинення мораторію на стягнення боргів за комуналку? Чи це зараз не можна було без цього обійтися?
Негативно. Негативно ставлюся, бо буде ексцес виконавця.
Негативно.
Я написав навіть в мене матеріал, який я чекаю, що він вийде друком.
Угу.
Як працює там Київська обласна енергопостачальна компанія? Хтось, дачник, приїздить, а у нього обрізані проводи.
Угу.
Він починає дзвонити, кричати, там, благати, каже, я все заплачу, біжить, платить. А те, що це зробили незаконно, не попередили, про це всі забувають.
Угу.
І оце, коли пасатіжі в руках електрика, оце негативно.
Зрозуміло. Угу.
Тобто у нас будуть різати зараз, люди поїхали за кордон, їх будуть різати, розумієте?
Ну, не людей, а дроти, але це все одно, на думку нашого гостя, зараз не, не на часі.
<laughs> Да, да.
Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста», був нашим гостем. Дякую.